Сьогодні 24 лютого 2024 року. Хочу подякувати військовим, як жінкам, так і чоловікам, і цивільному населенню хочу подякувати за те, що ми вже 2 роки витримуємо дуже нелегкі умови. Звісно, ми витримуємо з 2014 року, але самі пекельні, самі жорсткі роки, то це ніч 24 лютого. Хочу подякувати небайдужим українцям, які скидалися, бо я вам хочу сказати, що цю війну виграють не влада, а виграють обичні волонтери, обичні люди, які працювали трактористами, комбайнерами, там, строїтелями і взяли зброю до рук. Бажаю вам наснаги, витримки, терпіння. Вистояли 2 роки, вистоїмо всі часи. Щиро вам вдячний, бережіть себе і дякую за все просто.